Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Скільки шкіл, дитсадків та лікарень зруйнувала Росія за час повномасштабного вторгнення? Результати дослідження обговорюємо з аналітикинею Української Гельсінської спілки з прав людини Владленою Падун. Ми говоритимемо про дослідження, про медичні та освітні заклади, які знищила Росія від початку повномасштабного вторгнення. І я думаю, що тут, по-перше, важливо нам означити, що це за дослідження, хто до нього долучений і, власне, про які території йдеться. Чи ми говоримо про всю Україну, чи про якісь певні регіони?
Загалом дослідження наше, воно ініційоване Українською Гельсінською спілкою з прав людини і підготовлено в рамках програми «Права людини в дії» Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Відповідно, ми намагалися проаналізувати масштаби руйнувань, які завдала нам Російська Федерація в контексті освітніх і медичних закладів, які відбулися з початку, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, територія, яка була охоплена, це вся територія Украї-, вся територія України, яка на той момент була підконтрольна Україні, і ми намагалися досліджувати в тих межах і тих обставинах, які дозволяють нам можливості і інформація, які нам були надані і профільними міністерствами, Міністерством освіти і науки України, Міністерством охорони здоров'я, Офісом Генпрокурора, а також ми базувались на власних, на власні, на власній базі даних, яка збирає інформацію про злочини, вчинені, вчинені Російською Федерацією на Укра-, на території України в рамках ініціативи Глобальний трибунал для, для Путіна. І, відповідно, ми намагалися узагальнити і дослідити, зокрема, чому, які, які наразі є масштаби в інфраструктурі освітній і медичній стосовно руйнувань цих об'єктів. Також проаналізувати саму механізм і ситуацію із документуванням випадків руйнувань, зокрема, які здійснюються різними суб'єктами. А також ми намагалися окреслити правову кваліфікацію за міжнародним і національним законодавством, щоб врешті-решт винні у в цих злочинних діях особи були притягнуті до відповідальності. Відповідно, ми використали інформацію Генпрокуратури, Офісу Генпрокурора, Міністерства освіти і науки, Міністерства охорони здоров'я. Ми намагалися оцінювати і також іншу інформацію з відкритих джерел на ці тематики. А також ми використали дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка також в рамках системи спостереження за атаками на охорону здоров'я досліджує в такому динамічному відкритому просторі, платформі атаки на охорону здоров'я, зокрема в Україні. А також ми намагались дослідити, скажімо так, ціну війни і ціну збитків, які нанесені освітній і медичній сфері. Відповідно, ми також використали дані Київської школи економіки. Саме дослідження, воно охоплює моніторинг в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по тридцять перше грудня двадцять третього року, тобто за два роки повномасштабного вторгнення.
Я ще хочу поговорити з вами про ось цей момент якраз про відповідальність, тому що це достатньо активно обговорювана тема, принаймні в правовому середовищі і середовищі журналістів, тому що відбувається такий дуже цікавий, цікавий процес у суспільства, яке, звісно, що не всі є правниками, правчинями або ж там спеціалістами з права, і може породжуватися такий дещо спрощений алгоритм і закономірність дій, що, от, мовляв, скоєний злочин, відповідно, має бути відповідальність. І заперечити, звісно, це не випадає, ми до цього всі прагнемо, окей. Але разом із тим ми розуміємо, що ті чи інші алгоритми дій, і, зокрема, міжнародного права, вони не передбачають, по-перше, швидкого вирішення питання, тобто швидкого настання відповідальності. І є певна така зневіра, принаймні у великої кількості людей, на мій суб'єктивний погляд, коли вже починають лунати такі тези, мовляв, ой, ну і що, і що, і що той Путін, і що той Шойгу, що, посадили їх уже, скільки вже там якихось позовів, заяв, якихось справ, скільки вже доказів, це нічого не дасть. І от є журналісти, які між, власне, ось цим запитом роз'яснити цю ситуацію і правниками, які насправді працюють, і це е, факт, але не можуть дати тут і зараз якихось швидких результатів. І мені здається, що на цьому етапі нам вкрай важливо артикулювати, що коли ми говоримо про відповідальність, йдеться, зокрема, про Про це, про запущення процесів, про прецеденти, про те, що це фіксується, що звернення є, що е, про це не мовчать, що процеси тривають, це також складова відповідальності. Чи правильно я розумію і чи це взагалі важить саме з правової точки зору? Тому що я розумію, що неможливо задовольнити оцей запит на справедливість, говорячи про е, те, що ми запустили процес, там подали якісь позови, е, працюємо над збором доказів і так далі. Тому що ну, ти ніяк не можеш цим задовольнити своє бажання якоїсь відповідальності ворога за, наприклад, свою зруйновану альма-матер або свою школу, або лікарню, де ти пропрацював все життя, не говорячи вже про втрачені життя.
Мгм.
З, власне, з цей юридичний аспект для вас він як виглядає? І чи правильно я мислю, говорячи в такому напрямку?
А, Єлизавета, ви правильно мислите. Я хотіла би окреслити, а, для розуміння, для простих, е, слухач-, е, для тих, хто просто хоче розібратися в цих складних, е, великій кількості міжнародних документів, взагалі міжнародному гуманітарному праві як такому, варто розуміти, що, а, дії, а, російської армії на території України підпадає під регулювання як нашого національного законодавства, і у нас передбачена кримінальна відповідальність за такі дії, так і на міжнародному рівні, а, о, яка, яке передбачене міжнародним гуманітарним правом. Якщо говорити про національний рівень, а, то, а, ми говоримо про чотириста тридцять восьму статтю Кримінального кодексу. Вона досить широка, про це ми робимо, а, акцент, а, у себе в дослідженні, тому що, а, ця стаття, а, вона передбачає досить, а, скажімо так, а, широкий, е, широкий спектр, е, палітру дій, е, за які може бути притягнена особа до відповідальності. Відповідно, там, е, жорстоке поводження з військовополоненими або цивільним населенням, вигнання цивільного населення до примусових робіт, розграбування національних цінностей на окупованій території, застосування засобів ведення війни, які заборонені міжнародним правом, а також остання частинка, яка безпосередньо сюди лягають, а, руйнування медичної і освітньої інфраструктури, це інші порушення законів і звичаїв війни, війни, що передбачені міжнародними договорами, а, згода на обов'язковість яких надана парламентом України. А, відповідно, під оцю останню частину, під широку палітру, підпадають якраз оці дії а, про, а, руйнування освітньої інфраструктури, медичної інфраструктури і так далі. І, відповідно, воно безпосередньо пов'язане із міжнародним, е, з міжнародним, е, гуманітарним правом. Це і Женевська конвенція, додатково прото-, додаткові про-, протоколи, е, до Женевських конвенцій, Конвенція про закони звичаї війни на суходолі, їх щонайменше сім штук. Е, і, відповідно, е, ці, е, ці міжнародні акти передбачають, що руйнування освітньої і медичної інфраструктури є безпосередньо злочином, і вони не можуть бути піддані атакам в, під час війни. А якщо говорити про безпосереднє притягнення до відповідальності, якщо ми говорили про чотириста тридцять восьму і про ведення розслідування кримінальних проваджень і досудового слідства в рамках чотириста тридцять восьмої статті, то якщо говорити про міжнародний рівень, то це якраз Римський статут Міжнародного кримінального суду. І м, варто зауважити, що Україна не ратифікувала Римський статут, однак його юрисдикція дозволяє нам, як Україні, робити заяву про те, що ми хочемо, щоб злочини, які вчиняються на території України, були розслідувані прокурорами Міжнародного кримінального суду, і Україна дала дозвіл на те, щоб такі дії вчинялися, і наразі у нас розслідуються всі діяння. І, зокрема, якщо говорити про кваліфікацію, то це безпосередньо стаття сьома Римського статуту і стаття восьма Римського статуту. І це злочини проти людяності і воєнні, так звані воєнні злочини. І, відповідно, руйнування медичних закладів, де безпосередньо надається медична допомога цивільному населенню, де люди можуть отримувати медикаментозне лікування. Відповідно, оце обмеження, яке буде внаслідок руйнування, це вже говорить про те, що це Російська Федерація умисно створює умови для винищення українського населення, яке не зможе отримувати відповідну допомогу і відповідне лікування в цих закладах. Це е, так само говориться про е, освітню інфраструктуру, е, тому що е, це, е, ці е, об'єкти вважаються цивільними, така презумпція, так звана презумпція цивільності, що ці, ці заклади, якщо є ймовірність, що вони використовуються як цивільними об'єкт, як цивільний об'єкт, вони не можуть піддаватися нападу. Відповідно, міжнародне гуманітарне право ставить перед нами от чітку заборону про те, що ці об'єкти не можуть бути піддані руйнуванню, пошкодженню і так далі. Якщо говорити про процеси розслідування, то наразі, типу, ми можемо говорити про те, що У нас в Україні Офіс Генпрокурора надав нам інформацію про те, що вони розслідують ці кримінальні провадження. І наразі нам відомо про те, що станом на тридцять перше грудня двадцять третього року повідомлено про підозру у вчиненні воєнних злочинів за чотириста тридцять восьмою статтею чотириста сімдесяти трьом особам. Стосовно триста вісімнадцяти осіб направлено обвинувальні акти до суду. І наразі ми маємо вироки і засуджено сімдесят три особи за цією статтею. Відповідно, ми можемо говорити про те, що всередині країни відбувається таке розслідування, і наразі ми говоримо про те, що є з'ясування персоналій, які віддавали накази, які безпосередньо вчиняли злочинні дії, і їх буде притягнуто до відповідальності. Якщо говорити про міжнародну правову відповідальність, тут якраз Міжнародний кримінальний суд може накладати санкції, як нам відомо, що він наклав санкції на Путіна. Відповідно, ми можемо говорити про те, що наразі відбуваються певні дії, які, скажімо так, будуть обмежувати в правах от, тих чи інших суб'єктів вчинення. І варто пам'ятати, що якщо ми говоримо про Путіна як, скажімо так, особу вищого рівня, як представницького Російської Федерації, то не варто забувати, що Римський статут дозволяє притягати до відповідальності персонально, персонально кожну особу, яка була в ланцюгу від прийняття рішень про напади, віддання безпосередніх наказів і до тих, хто безпосередньо виконував накази. Персонально кожна особа після розслідування і належних судових процедур буде притягнута до відповідальності. І е, варто з'ясувати, ну, зауважити на тому, що не дивлячись на те, що цей процес може відбуватися досить тривалий період, е, немає строку давності в цих злочинів. Е, і, відповідно, е, рано чи пізно е, ці особи, персоналії, вони е, будуть е, відповідати за свої дії, за свої вчинки.
Я нагадую, що ми говоримо з аналітикиною Української Гельсінської спілки з прав людини Владленою Подун. Пані Владлено, ще запитання, яке я не можу оминути, і його, як мені здається, критично важливо зазначити щодо статистики. Хто, власне, провадить статистику руйнувань і чому вона різниться в тих чи інших підраховників?
А, так, стосовно масштабів, а, знову ж таки, а, нагадаю, що ми а, збирали статистику профільних міністерств, Міністерство освіти і науки, Міністерство охорони здоров'я, Офісу Генпрокурора, а також керувалися власними, а, власною базою даних, а, яка збиралась в рамках а, ініціативи «Трибунал для Путіна». А що я можу сказати, що а, профільні міністерства, в них є, вони дали найбільшу статистику, найбільшу кількість, найбільше в розрізі типів руйнувань і більше, і більшу деталізацію, ніж Офіс Генпрокурора, якщо ми говоримо про державні структури. Відповідно, МОН подав нам інформацію, що наразі зруйновано і пошкоджено об'єктів освітньої інфраструктури три тисячі сімсот дев'яносто сім. А якщо а, ця цифра досить велика, і а, варто зауважити, що якщо говорити про а, кінець двадцять першого року, про, а, а, скажімо так, ті часи до повномасштабного вторгнення, то на кінець двадцять першого року в Україні функціонувало близько тридцяти тисяч закладів освіти. Відповідно, оця цифра три тисячі сімсот дев'яносто сім, яка говорить про руйнування, це близько дванадцяти-тринадцяти відсотків. Це ті, скажімо так, збитки, які зазнала освітня інфраструктура. А в той же час Офіс Генпрокурора подає інформацію про руйнування двох тисяч вісімсот дев'яносто трьох об'єктів освітньої інфраструктури. Відповідно, різниця між даними профільного міністерства і Офісом Генпрокурора близько тисячі об'єктів. А те ж, те ж саме стосується і закладів охорони здоров'я. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я надало інформацію, що на кінець дві тисячі двадцять третього року, на, за два роки повномасштабного вторгнення, зруйновано або пошкоджено тисячу шістсот дев'яносто шість об'єктів медичної інфраструктури. У той же час Офіс Генпрокуратури, Генпрокурора подає інформацію про руйнування сімсот двадцять трьох об'єктів медичної інфраструктури. Відповідно, різниця йде в половину. Ми намагались проаналізувати, на якому етапі відбувається збій, різниця і чому вона, і чому так різняться дані. І перш за все, ми думаємо, що це різниця в механізмах збору статистичних даних, в особливостях розслідування кримінальних проваджень, які веде Офіс Генпрокурора. Відповідно, різні суб'єкти, різні алгоритми, різні механізми і різна методика збору ці, цієї інформації. Також однією з причин може бути відсутність взаємокомунікації на рівні державних органів.
а, де а, не враховується або якимось чином а, відбувається а, дискореляція статистичних даних. Якщо говорити про е, дані, які зібрав е, У Г С П Л, е, відповідно, у нас статистика стосовно руйнувань закладів освіти тисяча п'ятсот сорок шість і закладів охорони здоров'я чотириста шістдесят один. Зрозуміло, що ця статистика менша від, від офіційної, яка ведеться державними органами. Вона поля-, основна причина полягає в тому, що ці дані мають, можуть і мають бути розглянуті як додаткові до основ-, основної статистики, але У Г С П Л збирає цю інформацію за допомогою громадських приймалень, які є в, в багатьох, але не в усіх регіонах України. І, відповідно, можливість збору цієї інформації, зважаючи на можливості громадської, громадської організації і а, державних структур, різниця. Тому а, ми цілком свідомо розуміємо, що наші дані будуть а, відрізнятися від офіційної статистики. Але а, стосовно а, якраз таки цієї різниці в даних, а, хочу зауважити на тому, що я на початку згадувала про Всесвітню організацію охорони здоров'я, яка веде а, статистику і також а, в рамках системи спостереження на, за атаками на охорону здоров'я в Україні. А, якраз я можу сказати про те, що дані Міністерства охорони здоров'я і ВООЗ а, здебільшого співпадають, якщо ми говоримо, нагадаю, тисяча шістсот дев'яносто шість а, за а, статистикою МОЗа і тисяча п'ятсот шість за статистикою а, ВООЗ. Відповідно, тут можна говорити, що всередині держави у нас іде десь збій і в нас відсутня кореляція і якась комунікація і подання єдиної статистики, то якщо говорити про взаємодію національного рівня в вигляді профільного міністерства і наддержавної структури, то тут якраз оце міжнародне співробітництво воно співпадає.
Такою була розмова з аналітикинею Української Гельсінської спілки з прав людини Владленою Падун. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.